Фармадол таблетки від головного болю.
Поговоримо. Давайте нагадаємо собі, от яке. Значить, Київ за 3 дні мав бути. Маємо зараз серпень 2023 року. Київ вони, звісно, захватили у своїх пропагандистських ефірах. Маргарита Сімоньян розказувала, що все було, насправді все відбулося. Ну, фізично цього не сталося, звісно, але росіянам з їхнім вмістом черепної коробки абсолютно начхати, було воно насправді чи не було. Не вдалося у них досягнути своїх цілей так званої спеціальної воєнної операції, і вони що? Вони, значить, взялися за Польщу. Почали погрожувати цій країні. Цей шантаж, ця пропаганда особливою такою, знаєте, рікою огидного розлилася після того, як терористичне угрупування «Вагнер» перемістився на територію Білорусі. Понад 10 колон їх туди заїхало. Професійні, на жаль, військові вбивці, гвалтівники, які зараз перебувають на території Білорусі. Знаєте, білорусам ніби не дуже сильно припікає, бо ця ситуація, вона триває вже десь орієнтовно місяць, якщо не більше, ну, принаймні те, що видно зі супутникових знімків, так, те, що знімають очевидці. І от Лукашенко одного разу на зустрічі з Путіним сказав, що вагнерівці його, виявляється, бентежать, бо ті хочуть пройтися до Жешува і до Варшави. Ну, Польща, звісно ж, адекватно оцінює загрози, які надходять від прихвостня країни-терористки, тобто від Республіки Білорусь, яка зараз є під контролем самопроголошеного президента Олександра Лукашенка. Кордони укріплюють, як і Латвія, Литва. Готуються до провокацій, розповідають у Варшаві, що такі вже відбувалися на кордоні. Привернули туди свою увагу і пильно спостерігають за тим, що відбувається. Але, знаєте, частина велика, значна частина російської пропаганди, вона полягає в тому, не аби якимось чином, знаєте, анонсувати свої плани чи відкрито висловити, що вони там намагатимуться робити, а щоби залякати. Ну і от вони тепер со своїх русських екранів, як вони це називають, вирішили почати ще й Польщу залякувати. Я пропоную нам один фрагмент переглянути. Обіцяю, буде без крові з очей, бо він невеличкий, і тоді детально його обговоримо.
Недавно польский МИД вдруг заявил, что вагнеровцы хотели проникнуть на территорию Польши. Адреса, пароли, явки, как говорит ваш президент. Кто хотел проникнуть? Или вы что, путаете мигрантов, которые на вашей территории регулярно идут с вагнеровцами?
Если бы хотели, проникли бы. А если бы проникли, то об этом бы весь мир уже узнал, уже бы услышал.
Слушайте, я, наверное, вот вы хвалили нашего командующего сил специальных операций, но я, наверное, сейчас скажу такую вещь, что у бойцов спецназа белорусского было такое задание, они должны были зайти на территорию Польши и в определенном месте, там на рельсе каком-нибудь возле Жешува, ну не Жешува, конечно, не так его тогда крутили, возле Варшавы или Люблина меточку поставить. И польские спецслужбы по своим каналам говорили: ну, ребят, ну не надо нас так подставлять. Поэтому если захотят, то зайдут.
О чем я
Если захотят, то зайдут. Если захотят, они вообще, они говорили на початку повномасштабного вторгнення, навіть ще до нього, вони розповідали про те, що тільки бровою повести, тільки отам оком якось моргнути, і все, і українці такі, і все, і немає країни. І Українська Республіка у складі Російської Федерації, ні, їм не вдалося цього зробити. Їм не вдасться і країни Заходу залякати. Хоча насправді напруга там зростає і все частіше у новинних заголовках польських видань з'являється інформація про терористичне угрупування «Вагнер», яке перебуває на території Республіки Білорусь, і про те, що провокації можливі. І от знаєте, оці два пропагандисти, вони собі там розмовляли про мігрантів, які є на кордоні. Так от вони забули просто згадати, що це був такий хитрий план Олександра Лукашенка закидати кордони мігрантами, так, створити міграційну кризу на кордоні із Польщею і таким чином якось контролювати суспільно-політичні процеси, шантажувати. Ну, Лукашенко вчиться у Владіміра Путіна. Тож, бачите, провокації вони можуть бути різного роду. Це не лише терористичне угрупування «Вагнер», яке, не знаю, там на автівках, знаєте, як терористи, оці смертники з автоматами вверх, їде прориватися через кордон, який, до речі, в 22-му році почали укріплювати і стіну там звели. Ну, але добре, за тими подіями ми пильнуємо, як вони розвиваються. Сподіваємося, що шантаж залишиться лише шантажем. Ну і не забуваємо також, що з Республіки Білорусь надходить загроза і для України, адже з білоруської землі і ракети летіли до України і заходили російські танки на початку повномасштабного вторгнення. Тож не нівелюймо загрози для української безпеки. Однак, за останніми повідомленнями від прикордонників, ситуація там, поблизу українських кордонів, залишається поки контрольованою.